Всім привіт, друзі! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас 24 липня. Продовжуємо відео про наш другий будинок, який ми будемо здавати в оренду. Тільки треба зробити якийсь невеликий, мабуть, ремонт. Щось замінити, щось викинути, щось поставити. Так от, ми вам вже показували в попередньому відео кухню. Зараз от щойно Ярослав привіз дві двері, які будуть там вхідними дверима в квартири. Бо квартира середня і на третьому поверсі, ну, під дахом, у них там двері зі склом. Тож, оці двері забрали безкоштовно, ну, краще, щоб в квартиру без скла були, так? І тепліше буде, бо там виходить у нас холодний тамбур, там, де сходи, нема опалення і як холодний тамбур. От, тож буде і тепліше, ну і замикатися. Замовили лічини вже на всі двері, там, щоб вхідні ключ один був від вхідної двері, від своєї квартири. Ну, то, мабуть, трошки згодом вам розкажемо, коли вони приїдуть або коли будемо ставити. А тут один замок виходить, ми залишимо, ну, лічину поміняємо, а тут треба, ну, і замок поміняти, бо не під такий ключ. От, кухню ми вам показували. От Ярослав перевернув стільницю і зняв кран, <laughs> бо він там дуже цікаво знімається зверху, а не знизу відкручується, по суті. От він довго мучився, потім довелося шукати саме на цей змішувач на Ютубі інструкцію, як його розібрати. Так, у нас вже тут допомога прийшла. Так, це теж частини кухні, верхні модулі. Це там стінові панелі, все таке. Інша частина кухні. І вже будматеріали там, фарба біла, треба все пофарбувати буде. Ще цього тижня треба з'їздити, буде купити ітонг. Ну, там треба трошечки утеплити, ну, заодно трошечки утеплимо кухню, яка ще взагалі в черновій, ну, не зроблено там ремонт взагалі. От, я не пам'ятаю, чи показували вам чи ні, в ту кімнату купили підлогу. От, вона була якраз за знижкою і така, як нам підходить, і гарного класу зношення. 31-го, здається, чи який там? 23-31, так. І з вбудованою звукоізоляційною підкладкою. Це у нас СПЦ має бути. Так, десь написано. Кліквініл, кліквініл. А де написано, що це СПЦ?
Гадки немає. Кліквініл і кліквініл.
А так це вініл чи СПЦ?
Мабуть, вініл.
Думаєш, вініл, а ото наша підлога лежить. То точно СПЦ.
Я думала, що це СПЦ. Ну ладно, зараз розберемось.
Не знаю, можна пошукати, що на ній написано.
Коротше, замовляємо вже люстри, ну такі пласкі, просто понавішуємо, щоб там не пересверлювали по тисячу раз орендарі. Силіконові такі заглушки, де двері стукаються об стіни. Ну, не заглушки, а накладки на стіни. От, що у нас ще є? Маленький холодильничок в нижню кухню, бо там місце під холодильник є, а самого холодильника нема. От, поки що так. Зараз вже 3 серпня, у нас з'явилися ще двері. В ту кухню, що не зроблена, ми вирішили поставити двері, бо знайти ось такі з луткою в продажу буде не дешевше, ніж одразу білі. А колись, мабуть, всі ці дерев'яні все одно будуть мінятися на білі. Ну, отже, <laughs> ми вирішили, що в одній кімнаті вже одразу зробимо білі двері. І купили їх, виходить, новими. Одразу он там лутка висить, лежить. Тут у нас плінтус. Теоретично по кольору трошечки відрізняється від кольору підлоги, ну, але що робити? <laughs> Буде вже так. От. Закуповуємо люстри. Одна з AliExpress прийшла, а інші з Amazon беремо. Так, тут у нас фарби, всякі інші матеріали. Камінь, щоб одразу трошечки ту кімнату, кухню, яка ще не зроблена, Ярослав хоче додати зсередини камінь, щоб утеплити. Там стіни із ітонга, тож ще один шар ітонга 5 см можна додавати спокійно. Ніякого зміщення точки роси не буде. Так, що ще у нас нового? Ага, фарби, всякі шпаклівки, утеплювач, бо там є така дірка в дах, і там шматок даху, хочемо там маленьку коморку зробити. От, і ото утеплювач. Так, і фарби в нижній квартирі, ванна кімната така трошечки, знаєте, підлога пошарпалася, стіни нормально, але все виглядає, можна сказати, мрачнувато. От там мрачна ванна кімната така вийшла, бо вона вся в сірому закатана, сама ванна ще така бежева якась, не знаю, і виглядає, нам здається, не дуже. Тож ми вирішили, підлогу все одно треба перефарбовувати, бо вона пошарпалась. А спочатку вона була, ну, ось такого кольору там плитка, а вони її в сірий закатали, ось в такий.
От. І ми вирішили, що відновимо той колір. Ось такий буде бежевий тауп, як у нас гараж, в принципі, пофарбований. <laughs> Мені здається, дуже схожий колір. Це буде для підлоги, а стіни зробимо білі, щоб не було так мрачно. І, до речі, ось цей колір теоретично якраз має підійти в колір ванни. Ну, ви потім подивитеся. Ми так підлогу, потім піднімемося на ванну і навколо ванної викрасимо, пофарбуємо в цей колір. Мені здається, буде дуже гарно і свіжо. І Ярослав ще забрав, просто віддавали безкоштовно духовку з варочною поверхнею. Можливо, на самій нижній кухні там духовка гірша, тож ми, скоріш за все, цю поставимо. Ну, безкоштовно віддавали, ми просто встигли написати швиденько, от, і забрали. Так, і покажу вам наш гараж ззовні. Ось такий колір. Мені здається, буде такий самий приблизно. Так, тауп. І ось такі білі стіни будуть поруч. Гарно виглядати має. Має гарно виглядати. Сьогодні 6 січня. Ми все готуємося <laughs> до ремонту в нашому другому будинку. Так, от готуємось, купили кавоварочку і вже затестили. Така прикольна, така маленька. Вирішили взяти на капсулах, бо приїжджаєш туди, щоб там нічого не завонювалось, там, щоб вершки з собою не возити. Так капсулки поставив, зробив каву і нічого чистити не треба. Ось це було найголовніше, що нічого не буде там завонюватись. А у нас у самих вдома ось така. Вона на подушечках, не на капсулах. Вони, звісно, виходять більш бюджетні і їх одразу в компостер можна викидати. А там капсули можна в жовте сміття. Ну, ось ця нам подобається для домашнього використання, але для того взяли все ж таки капсульну. І тут ще теж LED-стрічки, роутер, модем. Модем? Модем. Ну, а це все капсули для кавоварки. Тут ми теж потрошечку затарюємось. Це дверні дзвоники. Будемо встановлювати, ще покажемо. Така панель з нержавіючої сталі і, відповідно, три дзвоники на три квартири. І вони працюють на радіочастотах. Але ці вмикаються в розетку. Бувають варіанти на батарейках. Так, тут у нас не модем, тут у нас датчики диму. <laughs> Бо це теж треба. І що хотіла показати. Так, ну тут ми затарюємось люстрами, лампами, замовляли різні, порівнювали, і потім вже будемо обирати, в яку кімнату яка треба. І що у нас з процесом, розкажи.
З процесом <clears throat> покупки.
Щоб зробити передачу будинку, передачу ключів, треба, щоб нотаріус вже видав, ну, вислав рахунки, скажімо так, бо нотаріус їх висилає, по суті. Auszahlungsmitteilung в них це називається, тобто повідомлення про те, що пора оплачувати. А для цього треба, щоб виконувались всі умови, які були в договорі прописані. Тобто там була одна з умов, що в Grundbuch, тобто в кадастровий реєстр, чи як він там називається правильно, повносилися всі правильні дані, щоб наш банк щось їм вислав, але наш банк це вислав ще, як ми до нотаріуса прийшли. Щоб в міській раді видали повідомлення, що вони не планують цю ділянку під якісь міські цілі в першу чергу купувати, бо міська рада має право при продажі будь-якої ділянки сказати, що ні, я її хочу купити. От. І казали нам, що таке було, коли десь біля дитсадочка продавали ділянку, і вони, ні, ми хочемо дитсадочок розширювати, тому ми її купуємо. Отак от. Здається, все. А, ні, і останнє, це ж цей будинок же ж теж ще знаходиться в залог у банка попередніх власників. І цей банк має видати документи, що він видалить з кадастру цей залог, бо без їх відома не можеш це робитися. Ну, звісно, що вони мають на це все погодитися, бо так воно працює, але вони мають ці документи вислати. І теоретично вони мали їх вислати в понеділок, сьогодні середа, але ж ми в Німеччині, вони якщо й вислали, то поштою, паперовою.
Угу.
<laughs> Ну, от і чекають, поки нотаріус їх отримає. От, в нас на п'ятницю запланована дата передачі ключів. Ну, подивимося, чи встигнуть, чи не встигнуть. Якщо встигнуть, то все добре, ми робимо як заплановано. Якщо не встигнуть. Проблема в тому, що маклер з наступного тижня у відпустці, і вони тоді самі не зможуть на передачу ключів приїхати, а вони теоретично це проводять. І вони кажуть, що раз у вас, в принципі, відносини з продавцем нормальні, от, то ми вам всі документи підготуємо. Протокол передачі, там пояснимо, що куди, поштою електронною вам вишлемо, роздрукуєте, поїдете, самі підпишете. От.
Угу.
А те, що там ми організаційно маємо зробити, а вони мають там передати інформацію про те, що змінився власник до ратуші, щоб помінялися там в рахунках на воду, на ще там щось, ну, такі бюрократичні організаційні речі. Я ж доробимо, як прийдемо з відпустки.
Ще ми купили унітаз там, де треба поміняти. Сам унітаз там нормальний, труба підтікає, але вирішили поставити вже суцільний такий.
Ну, як нормальний? Там унітаз як в школах з бачком на виносній трубі.
Ну, нормальний.
Ні, ну він так виглядає набагато пристойніше і змив не шнурочком, а кнопочкою, але все одно. Ну, от, то ми купили якийсь з бачком зразу. Бо там не підвісні системи, а просто напольний звичайний.
Так, тобто я хотіла сказати про цей весь процес, що будинок був у попередніх власників в кредиті, в іпотеці. І тепер наш банк має тому банку погасити те, що вони недовиплачували, а їм навпіл, ну, там пара розвелася, перевести все, що <laughs> зверху.
Ну, якщо вже точно казати, то буде 4 рахунки, по суті. Один рахунок – це залишок по іпотеці, це банку попередньому, який кредитував. Другий рахунок – це маклер, його провізіон.
Угу.
І третій, четвертий – це все, що залишилось навпіл попереднім власникам. <laughs> 50-50.
Ось так. І вони прожили там, виходить, ну, 6 років він був у їх власності. От. Тобто те, що вони встигли <laughs> виплатити за іпотеку, те їм повернуть.
Ну, я так розумію, що їм повернеться там <laughs> майже нічого.
Трошки більше. Угу.
Ні, ну вони, в принципі, його... Ні, я не знаю, за скільки вони його купили, але ну, сума, яку фінансував банк, менша, ніж та, за якою вони продають зараз.
Угу.
Тобто, або вони за стільки її купили, тобто продають трошки дорожче, ну це логічно, бо нерухомість, ну, подорожчала за цей час.
Звісно.
От. І ото хіба що те, що подорожчало, їм дістанеться. <laughs> Бо мені здається, все інше, там ж за перші роки ти ж виплачуєш мінімум тіла кредиту, ти платиш здебільшого відсотки.
Ну, коротше, ще хотіла вам про кухню трошечки розповісти. У нас там виходить маленька нестиковочка. Ця кухня нам просто ідеально туди підходить. Але ось цей модуль, він має стати між стіною і димоходом. Там ще залишається 15 сантиметрів, але ось там в стіну він впирається і там буде двері. А на двері буде лутка, і це окей, можна, допустим, добором дібрати, щоб висувався ящик, щоб шухляда висувалася. Так? Але ця стільниця, вона впритик. Чи з того боку? З того боку.
По-перше, не ця, а оця? <laughs> Ну да ладно.
<laughs> Я вам не той модуль показую. <laughs> Не той шмат. Ось цей модуль може там стояти, бо тільки там є підключення для води. Тут раковина і посудомийна машина. От, і ця стільниця тут впритул, вона не розрахована на добори.
Вона якраз по розміру шафок, без запасу по краям.
Так. І ще один нюанс, щоб теж шухляда висувалася, так, що двері німецькі та ось такі накладні. Тобто виходить лиштва, і на неї ще накладається ще одна сходинка. Тобто нам тут одним добором не обійдеться, його треба ширше робити. А там на тому модулі були добори, і вони були, ну, в розмір фасаду.
І то тільки з однієї сторони.
Так, і що ми придумали? У нас тут іде стінова панель, ось вони лежать. Коротше, ми думали, думали, це все, розумієте, в голові десь пару тижнів крутилося, щоб дійти до цього <laughs> рішення. Ці стінові панелі, вони у нас теж тільки над цим модулем підходять, а над іншим там у них кутом стояла стільниця, так само Г-подібно вирізана. І, коротше, цей, ну, нам не підходить. Але сюди підходить. І ми думали або стінову панель там опустити ось так нижче, щоб можна було добором тоді добрати, ну, стільницю висунути не вийде. Але не вистачає ширини. І ми придумали, що у нас є ось ця поличка. І ми, коротше, ось цю верхню частину зробимо її добором збоку, поставимо її збоку, і ось цю нижню частину, в смислі її поставимо стіновою панелю збоку над стільницею, впритул до стільниці.
Ну, ти поясни, що спочатку розкрамсаємо на запчасті тумбочку, <laughs> поличку.
Так, бо вона склеєна, ще й розібрати якось треба.
І з полички зробимо добори.
Ну, але ось тут края є, тобто верхня частина точно піде як стінова панель, а ось ця бокова частина піде як добор. І це буде у нас все зліва до дверей. Ось таке рішення ми придумали. І, можливо, якщо залишиться і вийде її розібрати нормально, то, можливо, ще й зробимо відповідну частину від димаря.
З іншого боку, від димаря.
Так, щоб було гарно. Ну, якось так. І Ярослав, я не знаю, тижні три, мабуть, сидів по ночах, дороблював, робив контракти для орендарів.
Спочатку плани, потім контракти.
Спочатку плани будинку перемальовував, бо вони трошечки там не відповідають, зовсім не відповідають <laughs> планам будівництва, так. Потім контракти, поки всі ці закони, шаблони повивчав, поперечитував, попередумували, що нам треба туди вносити, що не треба. Коротше, це тижні три зайняло, і він нарешті вчора, так, зайчику, вчора відправив потенційним орендарям, щоб вони там узгоджували з джоб-центром. Бо їм ще треба в джоб-центрі це узгоджувати.
Ну там кому куди. Кому в джоб-центр, кому в соцслужбу, там же вже і пенсіонери є.
Так, кому куди. От. Так що так, передачі ключів ще не було, але ми активно над цим працюємо. Позамовляти оці всі дрібниці, там світильники, я не знаю, батареї, будматеріали, це все теж займає купу часу просто. Тож цей місяць у нас просто от весь зайнятий, ми всі заглиблені в ці замовлення, в підготовку, в контракти і так далі. Без діла не сидимо. Це прикольно.
Сьогодні у нас 11 серпня, вихідні були дуже насичені. Ми почали прибирання, можна сказати так. В п'ятницю нам віддали ключі. Ярослав вже відвіз туди повний багажник всього, чого тут понакупляли для будинку. Заодно там вигрузив, вже поміняв одразу в п'ятницю вхідні замки. Ну, не самі замки, а циліндри тільки. Там замки підходили. Щось я вам показую дивне, коротше, то наші <laughs> велосипеди стоять. Так, це те, що ще треба відвести. Ось залишилося. Пам'ятаєте, тут було повністю заставлено, ото все вивезли. Но зараз по порядку. Поміняв замки на циліндри на вхідних дверях. Потім наступного дня поміняв в гаражі, бо ми в гараж вивантажили все оце, що тут стояло. І в суботу до нас зібралися всі наші родичі і почали там все мити, видраювати, вилизувати. Так класно, коли всі разом все роблять. І велика вдячність за це. Бажаю всім купу родичів класних. І потім вони ввечері ще завантажили повний такий величезний якийсь бус.
Volkswagen Crafter.
В нього, коротше, можна заходити отак і стелю не чіпляти головою спокійно. Вони оце все туди завантажили, там ще 3 двері стояли, пам'ятаєте, 2 холодильника, там дві лінії кухні, так, підлога, там купу всього.
Кухня, підлога.
От, і оте все вивантажили, а ще духовка. Не зря її брали, бо там все-таки в нижній квартирі така поганенька стара дуже духовка, то її поміняють. Все вивантажили в гараж і будемо потрошку встановлювати. І оце все, що не влізло, Ярослав он завантажив зараз в машину. А не вліз газобетон, ось цей тут багато-багато наскладував. Не влізли фарба там, ще якісь мішки з клеєм, купу всього. Повна, повна машина. Повна, повна машина.
Дрова нам обіцяють тільки завтра привезти, тому на сьогодні купили трошки брикет.
А ти ж скажи, чому? Ми ж хочемо там провести свої 2 тижні <laughs> відпустки, <laughs> розумієте, так?
Ага, з яких мене, здається, 3 дня віджати, 3,5 віджати хочуть.
Будемо
На всякі наради.
на роботу, так. Так от, то ми будемо там працювати, робити ремонт і трошечки, можливо, інколи вибиратися на озеро погуляти. Така у нас буде відпустка. Знаєте, зміна місця – це вже, в принципі, відпустка. От, і там гаряча вода йде тільки від котла, який треба топити дровами, а дрів там немає. І Ярослав всіх обдзвонював, писав, і там всі...
Зараз один час відпусток і два сільськогосподарський час. Тому всі тракторні причепи, все в полі, все працює.
Так, тобто ніхто не може нам привезти.
Тобто, один, нема кому привезти, два, нема на чому привезти. <laughs> Нам от завтра ніби пару кубів пообіцяли привезти, так, причепом, скажімо так.
От.
От.
Для початку, щоб хоч гаряча вода була.
Угу.
А так Ярослав он в Обі знайшов, що продаються зараз дрова і брикети, і нам на одну закладку точно має вистачити. От. І що, в неділю ми нічого не робили, бо Ярослава був вихідний, і всі ці родичі, плюс ще друзі, з'їхалися всі до нас, і тут був цілий гамус.
Ярослава був не вихідний, в Ярослава був день народження.
А я що сказала?
Що вихідний? <laughs>
<laughs> Коротше, у Ярослава був єдиний вихідний цього року, це день народження. <laughs> Так піде.
Можна і так.
Бо в інші вихідні він завжди щось робить. А це він нарешті відпочивав.
Да. Маринував овочі, <laughs> прибирав хату.
Прибирав, грилів.
І ну теж родичі понабігали, задачі понадделегували. Хто що готує, хто що грилить.
Ось так от. А у нас тут вже паркан готовий, ну то ми вам покажемо в нашому влогу по будинку. По цьому будинку, <laughs> по нашому. Що ще у нас? Ну і тепер от переїжджаємо. Сьогодні він оцю одну ходку зробить з цим, що не влізло в того буса. Іншу ходку вже з нами, з нашими речами, все треба зібрати, малого треба зібрати. Там коляска, кроватка, ну розумієте, теж повна машина буде. Хоч і близько, тут півгодини їхати туди-сюди. І я думаю, що Ярослав буде часто туди-сюди мотатися, бо то за шпательочками, то за ще чимось, ще чимось. Розумієте, то одне, то інше, і все це з собою не взяли, не подумали, пропустили, забули. От. Ну а так ми там плануємо пожити, перевірити всю сантехніку, що вона працює, там всі ванни, що ніде нічого не тече, бо, як виявилось, там ото один унітаз треба замінити. Так, перевірити всі кухні, що все там працює, все нормально, вся техніка. Ну, коротше, ось такого плану все треба перевірити, що нормально гріється вода, нормально все працює, і заодно буде у нас відпустка трошечки. От. Ну що, на цьому поки що все. Погнали далі.